Одним із ключових елементів відтворення Сумського кадетського корпусу у 2011 році є відновлення домового храму святого апостола та євангеліста Іоанна Богослова. 9 жовтня в цьому храмі відбулось Престольне свято. Божественну літургію звершив благочинний міста Суми проти рей Миколай Смаковуз, співслужіння з кліриками єпархії та настоятелем храму реєм Євгенієм Феденко. Що опікуються кадетами. На службу прийшло багато вихованців військового ліцею. Багато юнаків знаходились в храмі не просто так. Вони ще розповідуть православну віру і прийшли на службу за покликом душі. В житті кадетів постають свої питання і труднощі, та віра в Бога допомагає їх правильно прийняти та подолати. Я с самого детства хожу в церковь, потому что у меня папа батюшка. Я как бы больше верю в Бога. Ну, и большинство в кадетском корпусе верят в Бога, потому что ну, Помощь тоже есть от Бога. Ждем на помощи. В Кадетском корпусе поначалу было сложно. Ну, ну, как бы сконцентрировались, привыкли. Ну, для меня первый год вот учения в Кадетском корпусе казался очень тяжелым. И я мог свое душевное состояние отвести только в храме, на службе. Когда я стою, я понимаю, что... Со мной Бог он мне поможет преодолеть все эти трудности. Это было на втором курсе. Сейчас на второй курсе я хожу на службу, на все службы, которые я могу пойти, не из-за того, что там какие-то уроки прогулять, а просто чтобы провести время с Богом, отвести свои невзгоды, нерадости, а как-то помочь себе преодолеть тоже свои трудности. Вот, например, мои товарищи пришли вот в церковь э, прогулять уроки или поучить какие-нибудь предметы. И для меня это как бы не такое. Я сюда хожу, чтобы э, уделить время церкви. Вот, например, мне даже сейчас надо э, сдавать какие-то предметы. Ну, все равно я пошел в церковь. Для меня это очень важно. Ну, в общем, мы учимся на первом курсе, и вот это первая служба за этот месяц. Когда мы сюда пришли, мы просто ну, были так такое ощущение, как будто ну с нами Бог, и очень волновались вот перед началом службы. Очень хотелось помолиться за уроки, за родителей, чтобы чаще приезжать домой, чтобы все получалось, чтобы просто ну, нет слов сказать, что этот храм ну, очень красивый, и вообще служба прошла отлично. Вот сейчас ждем Батюшку до Христа подойти, благословения попросить. Жизнь в Киевском курсе хороша, нравится учиться. Да, конечно, у первого курса всегда так бывает тоска, Но потом со временем понимаю, что это появится в жизни. Насчет этой службы очень нравится мне ходить в церковь. Просто когда что-то нагрешил, все-таки нужно как-нибудь споведоваться, причаститься, чтобы лучше было в жизни. Багато кадетів сповідались та причастились тіло и крови Господа нашего Иисуса Христа. Дуже раді, що наш син тут вчиться, дуже раді, що тут є храм. Можна сказати, що ну, в нас один вчиться, а потім, і, дай Бог, другий піде. Дуже раді, що тут є служба, що він допомагає при храмі. Кадетський корпус це ну, зовсім можна сказати, людину міняє. Коли він поступив сюди вчитися, через тиждень ми вже ну, би, дитину не впізнали, змінився в лучшу сторону, в кращу сторону. Дуже благодарні генерал-майору нашому. Якби не він, напевно, не було б цього і кадетського корпусу, і храму. І діти б не були такі, які вони є зараз. А по поводу віри, це дуже добре, що тут є храм. От можна побачити, скільки тут хлопців прийшло, скільки причащаються, і сповідувалися, причащалися. Дуже добре, коли вони і вчаться захищати свою батьківщину. Стають настоящими мужчинами і в той, же, в той же час приходять довіри, приходять в храм. Протирий Миколай Смаковус закликав вихованців не забувати, що вони одна сім'я та любити і допомагати одне одному.